Є роботи розміром з бджолу. Є такі, що стрибають по воді, а ще які працюють на крихітних двигунах внутрішнього згоряння розміром з копійку. Одного дня вони зможуть збиратись у рій і рятувати життя або ж шпигувати за вами. Ми отримали доступ до найкращих мікроробототехнічних лабораторій у світі, щоб дізнатись, як працюють ці роботи і для чого вони потрібні. Це крихітний підводний човен. Під водою він може рухатись, змахуючи цими мініатюрними крильцями 9 разів за секунду. Але ці ж крильця можна використовувати і поза водою. Щоправда, для польоту доведеться змахувати ними 250 разів за секунду. Цей робот вміє робити і те, і те. Він може літати і плавати. Але оскільки він важить лише 175 міліграмів, приблизно як два пластівця, поверхневий натяг є проблемою.
Це наслідок фізики в меншому масштабі. Поверхневий натяг – це як стіна, що блокує процес переходу.
Це відбувається, тому що молекули води трохи полярні. Групи цих молекул тягнуться в усіх напрямках, але на поверхні немає води, тому вони тягнуться лише в боки і вниз. Цей дисбаланс створює сильні когезійні сили, які стискають поверхню в щільно упакований шар, що ускладнює її розрив. Це той самий ефект, що дозволяє водоміркам ходити поверхнею ставків та озер. Цей робот важить лише 68 міліграмів і завдяки пружинному механізму, що імітує лапку блохи, може стрибати, не розбиваючи поверхню води, так само, як і водомірка. Наче під ним тверда поверхня. Чудово, якщо ви хочете залишатись на поверхні води, але цей бар'єр буде проблемою, якщо ви захочете зануритись під воду. Щоб уникнути цієї пастки, підводний човен розщеплює воду на водень і кисень, а потім зберігає ці гази в барокамері. Він робить це тому, що його крила дуже крихкі. Якби вони почали махати, коли робот все ще був у пастці під водою, вони б одразу ж зламались. Плавучість газу допомагає витягнути крихкі частини робота з води, але робот усе ще застрягає у верхньому шарі поверхневого натягу. Отже, іскра всередині камери підпалює газ, а вибух розриває поверхневий натяг і підкидає робота на 30 сантиметрів у повітря. І як тільки він звільнився, то може летіти. Цей робот знайшов інший спосіб подолати поверхневий натяг. Він використовує ці об'ємні водовідштовхуючі мідні накладки на ногах, щоб ходити по воді. Але коли йому потрібно зануритись під воду, він подає на ці накладки 600 вольт, які створюють позитивний заряд, що притягує молекули води до них і руйнує гідрофобний бар'єр. І це дозволяє йому занурюватись за командою. Після занурення він може ходити під водою.
Обидва ці роботи були створені доктором Кевіном Ченом з MIT.
Це кімната для польотів, де ми проводимо всі наші літальні експерименти. Тут встановлені камери захоплення руху.
Це одне з небагатьох місць у світі, де роботи такого маленького розміру пробують літати.
Отже, через те, що цей робот такий маленький, у нього дуже низька інерція, і він може повертатися швидше, ніж будь-який інший дрон у світі?
Понад 7000 градусів за секунду. Можеш просто натиснути на кнопку.
Можу натиснути? З радістю.
Готовий?
Так.
Уперед.
3, 2, 1.
Ну, це через тебе.
Так. <laughs>
Змусити цих роботів літати дуже важко, оскільки вони розміром з бджолу, то внутрішні механізми мають бути ще меншими, як деталі годинника.
Зрозумів?
Компоненти мають бути виготовлені з точністю до 5 мікрон, це 1/10 ширини людської волосини.
Влітку пролітали такі великі мухи у нас в лабораторії, і я казав: о, вони просто вимахуються. <laughs>
Дубль 2.
3, 2, 1.
О, перевернувся! <laughs>
Ці роботи літають, але не як птахи, тобто вони не ширяють. Натомість їм доводиться витрачати набагато більше енергії, махаючи крилами сотні разів за секунду. Чому ж вони це роблять? Ну, це пов'язано з феноменом масштабу. Більші об'єкти зазвичай мають меншу площу поверхні відносно свого об'єму, і це важливо. Апроксимуємо літальний об'єкт до кубу, скажімо, довжина ребра 10 см. Тоді об'єм буде 10 на 10 на 10, або ж 1000 кубічних сантиметрів, а площа буде 10 на 10 на 6 граней, 600 квадратних сантиметрів. Співвідношення площі поверхні до об'єму буде 0,6 до 1. А тепер уявіть, що літальний об'єкт значно менший, об'єм якого лише 1 кубічний сантиметр. Тоді площа його поверхні буде 1 на 1 на 6. Це 6 квадратних сантиметрів. Отже, співвідношення площі поверхні до об'єму буде в 10 разів більше, тобто 6 до 1. Чому це так важливо? Тому що аеродинамічний опір залежить від площі поверхні. Чим більше співвідношення площі поверхні до об'єму, тим більший опір. До того ж, у такому маленькому масштабі об'єкт буде значно легшим відносно цього опору. Отже, у нього не буде достатньої інерції, тобто він буде більше піддаватись впливу повітря. Відтак не зможе ширяти в ньому як птах. Ось чому бджоли та інші комахи так часто махають крилами.
Вони створюють вихори повітря над верхньою частиною крил. І ці вихори утворюють зони зниженого тиску. У поєднанні з високим тиском під крилами створюється підйомна сила. Їх виштовхує вгору в зону зниженого тиску в процесі циклічної роботи крил. Цей робот був натхненний насінням клена. Їхня унікальна форма створює такі ж закручені вихори над переднім краєм крилатки. І коли падають, вони обертаються і створюють напрочуд велику підйомну силу. Проте вони лише падають. Але якщо додати мініатюрні електричні ротори до кінців кожного крила цього робота, то він зможе створювати достатню підйомну силу для польоту. Але цей робот за розміром значно більший, ніж комахи. Він приблизно в 50 разів важчий за робобджіл з лабораторії Кевіна. Для живлення чогось такого маленького не можна просто використати електродвигуни. Магніти і котушки не можуть ефективно зменшуватись до такого маленького розміру. Для польоту першої робобджоли використовувались крила зі спеціальними кристалами, які називаються п'єзоелектричними. При подачі напруги на кристал він трохи стискається. Але тільки на 0,1%. Цієї деформації недостатньо для того, щоб робот міг літати. Тому робототехніки розробили каркас, який механічно посилює рух у 30 разів. Якщо вмикати і вимикати напругу 120 разів за секунду, робобджола змахне крилами і полетить. Але у п'єзоелектричних кристалів є недолік. Вони крихкі. Навіть незначного впливу на крило достатньо, щоб в кристалі утворилась тріщина і робобджола перестала працювати. Тому в MIT створюють робобджіл по-іншому.
Вони настільки впевнені, що він витримає падіння, що дозволять мені його скинути з будівлі, тож зараз побачимо. Побігли глянемо. <laughs> Наче все супер.
Неймовірно.
Як він залишився цілим, не розумію.
У цих роботів є секретний інгредієнт.
Тож ставимо на ваги, обнуляємо,
Так.
Замість п'єзоелементів для руху крил у цих бджіл використовуються м'які полімери. Вони працюють як крихітні м'язи.
кладемо сюди.
Вони беруть полімер і покривають кожну сторону вуглецевими нанотрубками, що створює дві ефективні провідні пластини. Якщо до цих пластин прикласти протилежні заряди, то вони будуть притягуватись один до одного, розтягуючи полімер. А якщо прикласти однакові заряди, то пластини будуть відштовхуватись, а полімер стискатись. А якщо згорнути такі шари в трубку, то можна посилити силу, яку вони генерують. Полімер розтягується до 25% своєї довжини. Циклічно змінюючи напругу сотні разів за секунду, ці м'язи приводять у рух крила робобджіл.
Зі зменшенням масштабу частота коливань крил зростає, у нашому випадку в діапазоні 400 Гц.
Це щось середнє між бджолою та комаром.
Цей гнучкий м'яз може витримувати зіткнення та подряпини і працювати, але якщо його проколоти голкою, вуглецеві нанотрубки втягнуться всередину, а пластини сконтактують, що спричинить коротке замикання, яке виведе м'яз з ладу. Але вчені знайшли спосіб обійти це. При сильному струмі вуглецеві нанотрубки, що сконтактували, згорають, і таким чином м'яз самовідновлюється. Кевін та його команда навіть винайшли процес для проведення лазерної операції на роботі.
Створюєте менший дефект навколо дуже великого, а потім, ізолювавши менший дефект, використовуєте його для ізоляції великого. Ми назвали це процесом лазерного очищення.
Одного робота протестували на межі його можливостей. Його штучні м'язи прокололи голками кактуса і вразили лазерним променем, і він все ще міг літати. Але ці м'язи є енергозатратними, а для роботів такого розміру, які мають бути легкими, немає місця для додаткових батарей. На щастя, є інший спосіб пересування.
Це стрибаючий літаючий робот.
Так.
Ця робобджола економить енергію за допомогою стрибків. Ця технологія була використана на іншому дроні в міському університеті Гонконгу. Зазвичай цей дрон може безперервно літати лише 6 хвилин. Але зі стрибками він може продовжувати рух протягом 50 хвилин, що майже в 10 разів довше. Вчені вважають, що він може бути ще ефективнішим в умовах низької гравітації та низького опору повітря, як на Марсі. Тож він ідеально підійшов би для другої місії Ingenuity. Але мікророботи використовуються вже сьогодні. Щодня літаки здійснюють сотні тисяч польотів, і більшість з них мають кілька турбінних двигунів. Тріщина в турбіні може мати катастрофічні наслідки, тому виробники перевіряють їх кожні 3000 польотних циклів або кожні 180 днів. Але перевірка коштує десятки тисяч доларів і може зайняти цілий день. Ось тут і знадобиться тарганоподібний робот Гаммер, про якого ми розповідали раніше. Він неймовірно швидкий, може пробігти 10,5 довжин свого тіла за секунду. Для порівняння це швидше за коня. І він універсальний. На його подушечки на лапках можна подавати напругу поляризовані металеві поверхні, створюючи протилежний заряд під лапками, завдяки чому він може прилипати до металевих поверхонь. Подібно до повітряної кульки, яка прилипає до стіни після того, як ви натрете її об волосся. Rolls-Royce і Гарвард працюють над тим, щоб помістити гамер всередину двигунів для виявлення тріщин у турбінах, навіть у перевернутому стані. А оскільки його маса дуже мала, сили зчеплення набагато більші відносно його ваги. Тож гамер може проникати у вузькі місця, і це може бути дуже корисно.
Уперше роботи були застосовані в надзвичайних ситуаціях під час пошуку вцілілих на місці теракту 11 вересня 2001-го. На жаль, тоді вони не дуже допомогли. Вони були великими, дорогими і часто застрягали. Три різних типи роботів обстежили 8 ділянок завалів, але жоден з них не знайшов вцілілих. Ідеальний робот-рятувальник повинен вміти пересуватись в обмеженому просторі, бути стійким до пошкоджень, працювати в різних умовах і бути досить дешевим, щоб його можна було замінити у випадку поломки.
Витрати на виробництво робота досить низькі. А ось людська праця дорога. Але матеріали пару доларів на робота, що є дуже мало, так.
Справді?
Ідея у тому, щоб розгорнути рої мікророботів розміром з комаху для пошуку тих, хто вижив у зонах руйнувань. Я розумію, що коли кажу «рій», ви можете трохи занепокоїтись, адже це нагадує рої мініатюрних роботів-вбивць з антиутопічної фантастики, на зразок мисливця-шукача з Дюни або роботів-вбивць з Чорного дзеркала.
Ви, мабуть, бачили цю серію серіала «Чорне дзеркало» з робобджолами.
Так.
Коли ця серія вийшла, усі знайомі надсилали мені повідомлення на зразок «Бро, ти це бачив?»
Але ця ідея не така вже й надумана. На початку 2000-х бджоли почали масово вимирати.
Це синдром руйнування колоній.
Конгрес проводить слухання, віце-президент проінформований. Фактично, проєкт «Робобджіл» розпочався з метою замінити бджіл. На щастя, ідея проіснувала недовго.
Бджоли здатні значно краще запилювати рослини, ніж ці роботи, і коштують вони значно менше. Для ефективного запилення потрібна величезна колонія бджіл. До того ж, з погляду захисту довкілля, я вважаю, що немає сенсу замінювати бджіл роботами. З погляду економічної ефективності, а також з погляду, якщо у вас є стільки грошей, чому ви створюєте цих робобджіл, а не захищаєте справжніх?
Звичайно, вони не замінять бджіл, але я все ще можу легко уявити собі світ, де ті самі роботи, які мають допомагати, таємно використовуються, щоб шпигувати. Тобто це робот-комаха з вигляду як комаха. І це лякає.
Чи є побоювання, що вони можуть бути використані не в етичних цілях?
Ми зосереджені на фундаментальній науці та вирішенні технічних проблем, а як суспільство в цілому, ми всі разом повинні думати над тим, як запобігти, щоб ці нові технології не завдали шкоди.
Але ми трохи забігаємо наперед, адже більшість роботів, яких ми бачили, не здатні шпигувати за нами. Насправді, вони навіть не повністю автономні.
На роботах немає датчиків, ми збираємо інформацію з цих камер довкола.
Живлення та обчислення також зовнішні. Те, що ви бачите сьогодні, це все поза бортом. Сподіваюсь, через 5 років ми зможемо поєднати автономність датчиків та живлення. Це довгострокова мета.
Круто. Гарвардська робобджола змогла здійснити короткі самостійні польоти в автономному режимі. Тож, можна сказати, що ми не так вже й далеко від роботів-комах, що вільно літають довкола нас. Проте існує межа того, як далеко ці роботи можуть літати на одних акумуляторах. Акумулятори потребують захисту від пошкоджень, коротких замикань і витоків, і справа в тім, що при зменшенні розміру акумулятора цей захист повинен залишатись приблизно тієї ж товщини. Це означає, що менші акумулятори стають менш ефективними, і це не враховуючи того, що співвідношення енергії до ваги в акумуляторів принципово нижче, ніж у хімічних видів палива. У масштабах комахи кожен міліграм має значення.
Ми вирішили обійти все це стороною, скористатись, так скажемо, ігровим чит-кодом і живити нашого робота найдрібнішими з можливих вибухів, поставити на нього два крихітні двигуни внутрішнього згорання і... спрацювало. Він навіть звучить як ДВЗ, що мені справді дуже подобається.
Крихітний двигун Кемерона працює на постійному потоці метану та кисню. Вони подаються в камеру, де запалюються від іскри і згорають, вивільняючи енергію. Гарячі гази швидко розширюються, тиснучи на гнучку полімерну мембрану, яка працює як поршень.
Мембрана рухається як поршень, і немає потреби в складній системі, яка б повертала її назад, оскільки вона від природи еластична, вона має власну відновлювальну силу. Це було наше маленьке розумне нововведення.
Коли мембрана повертається в початкове положення, вона випускає відпрацьовані гази, дозволяючи циклу повторюватись. Незважаючи на безперервний потік метану та кисню, паливопровід ніколи не займається. Це тому, що зі зменшенням вибухів їхній об'єм зменшується значно швидше, ніж площа поверхні. Через це вони швидше втрачають тепло у довкілля. У роботі Кемерона за один раз згорає лише невелика кількість газу, тому тепло швидко відводиться в паливопровід, охолоджуючи газ і зупиняючи поширення полум'я вгору по паливопроводу. Лише двох камер згоряння на цьому маленькому роботові, однієї на передніх лапах, а другої на задніх, вистачає Кемерону, щоб контролювати рух.
За потреби можна задіяти лише одну з двох сторін, оскільки обидві сторони робочі. Якщо іскру подати з обох боків, він рухатиметься прямо, а якщо тільки одну, то він обертатиметься.
Цей робот доволі потужний для свого розміру.
Він важить 1,6 грама, приблизно як желейний ведмедик. Він може стрибати приблизно на 60 сантиметрів, може підняти вагу в 22 рази більше за його масу, приблизно як тарган чи багато жуків. Ми зможемо поставити на нього паливний бак, мікроелектроніку, датчики, батарею для камери і ще залишиться для корисного вантажу, і ця штука буде пересуватись. Це майбутнє, це мета.
Учені створили роботів, які можуть робити те, що роблять деякі комахи. І для цієї роботи є чіткі застосування. Але для цих робототехніків, маргіналів, як вони себе називають, це не найголовніше.
Щодо застосування, то ми повинні створити стартап і думати про те, як ми можемо заробляти гроші, так? Ми вважаємо, що є гарні застосування, зокрема інспекція та пошуково-рятувальні роботи, але як дослідницька лабораторія нами здебільшого керує цікавість, гадаю, це дуже чесна відповідь.
Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео своїм друзям і підписатись на канал, якщо не підписані. Дякую і до зустрічі!